Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми вступаємо у дуже цікавий відтинок церковного календаря. Ці наступні кілька днів повертають нас до початку руської, тобто української церковної історії. Повертають у десяте-одинадцяте століття, час, коли Русь приймала християнство. Як це відбувалося? Важко зараз собі це уявити. Ми уявляємо зазвичай процес прийняття християнства через урочисті ікони, на яких зображуються натовпи радісних, зворушених людей, які одностайно входять у Дніпрові води на заклик свого князя Володимира. Але ж уявімо собі, що тоді жили такі самі люди, як ми з вами, кожен з яких мав свої клопоти, упередження, переживання, мав своє внутрішнє життя, у когось закріпилися язичницькі стереотипи, які не дозволяли приймати вповні нову віру. А хтось уже давно навернувся, бо в Києві існували християнські громади вже з давніх часів. В кожному разі тут ми можемо порівняти картину із тим, що нагадує нам євангелист Матей, слова якого лунали сьогодні в другому євангельському читанні, початок нагірної проповіді. Тисячі людей із Галилеї, в якій і виголошувалася проповідь, із Юдеї, навіть із еліністичного десятимістя зібралися, щоб послухати учителя з Назарету, слава про якого розходилася по всій Юдеї. І ось вони вслухаються в ті самі слова, що їх і ми зараз слухаємо. Блаженні, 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 і ці окреслення тих, хто має шанс на спасіння, вони могли зворушити одних, інші, може, теж зворушилися, але відбувалося те саме, про що Ісус казатиме у притчі про сівача. У когось зернини впали у глибину серця і дали щедрий врожай, а у когось вони опинилися між камінням і тільки прорісши відразу і зав'яли.
Може, саме так відбувалося і з хрещенням. Напевно, що більшість прийняли його, ну, якщо не зовсім формально, то в усякому разі як акт лояльності до вибору князя, бояр. І хоча, напевно, вже почали ходити до церкви, дослухатися до навчання священника, але жили навряд чи істотно відмінно від того, як жили перед тим. Але прогрес країни, духовний прогрес нації завжди визначає не пасивна більшість, визначають одиниці, ті жертовні одиниці, пасіонарії, які, запалившись від слова, ідуть і освітлюють цим словом життя довкола себе. І саме одним із таких запалених проповіддю Христа осіб і був Антоній, чи як в якихось джерелах говориться, Антипа із Любеча. Русин, який, прийнявши християнство в цей час, відчув його як шанс повного переосмислення свого життя, радикального розриву із усім тим, що він мав перед тим. Він вирушає шукати Христа далеко, аж у Грецію, на Афонський півострів, і там поринає у таку піднесену атмосферу афонської молитви. Приймає монашество, і, може, він збирався там залишитися на все життя. Але прот Афонської гори благословляє його: «Іди на Русь, іди, щоб із тебе і там сталися за твоїм прикладом багато монахів». І він вирушає на свою батьківщину, не в Любеч, у Київ. Точніше, не в Київ, бо коли ми говоримо про Печерський монастир одинадцятого століття, треба собі уявити, що він знаходився далеко за яром, Хрещатим яром, на якому зараз знаходиться головна вулиця України, за лісами, які поросли територію, де зараз знаходиться вулиця Грушевського, наша Верховна Рада, Кабінет міністрів, там були густі бори. І саме за ними десь там, на крутому березі Дніпра, він і оселився у печері, яку викопали колись варяги, які плавали Дніпром із варягів у греки, річковим шляхом, що вів із Скандинавії у Чорне і далі у Середземне море. Але тут у Києві стаються політичні катаклізми. Князь Володимир, за якого й прийнято було християнство як державна релігія, помирає.
А його сини починають чвари між собою. Власне кажучи, один із них, Святополк, Святополк Володимирович, який вирішив спочатку навіть приховати смерть батька, щоб за цей час укріпитися на престолі. Він захоплює престіл, починає розправлятися із своїми можливими конкурентами і посилає своїх слуг, щоб повбивали рідних братів Бориса і Гліба. І ось тоді Антоній кидає знов Русь і повертається на Афон. Він вирішує, що ця земля, яка занурюється у гріх братовбивства, не може бути родючою нивою для того посіву Христового Слова, яке було йому доручено. Але знов удруге він вирушає на Русь. І ось саме в цей час він оселяється десь неподалік від тієї самої печери, але вже в трішки іншій печерці, яку викопав священник із сусіднього села Берестове, княжої заміської резиденції, там, де зараз знаходиться музей історії Голодомору. І саме там, у цьому селі, була церква святих апостолів, і вона лишилася сьогодні, частинка, власне, з неї апсидна частина. Там правив Іларіон, а як побожна людина він ходив молитися за село, у Гощавину, викопав там собі печеру і там на самоті молився, аж поки був покликаний до Києва на митрополичий престіл, бо Ярослав Мудрий зробив його першим митрополитом русином, натиснувши на єпископів греків, щоб вони обрали вже не грека, а співвітчизника. І ось саме там, у цій тісній печерці, починається історія найбільшого духовного осередку нашої країни. Колишнього, звичайно, духовного осередку, який лишався таким десь, мабуть, до вісімнадцятого століття, а потім пройшов жахливий період русифікації, відчуження від української культури. Ну і бачимо всі, на що перетворився він в останні десятиліття перед цим часом, коли музей вирішив звільнити печери від монахів і перебрати їх у свою власність. Антоній навіть не був священником. Він не постригав сам тих, хто приходив до нього, він доручив це іншому монахові, який мав священичий сан і прийшов туди ж у монастир. Але саме він стає взірцем монашого подвигу. Чому? Він не говорив проповіді, він не навчав інших, до нас не лишилося жодного слова ним написано. Але тим не менше сам його життєвий приклад, його аскеза, його молитва ставали доброю новиною для русинів. Ось так можна жити, ось так можна йти до Христа. І до нього приходять все нові й нові люди. Він намагається від них сховатися, він не хоче бути старшим. Він замикається в іншій печері і каже: ви оберіть собі ігумена, а я буду молитися собі окремо, я не буду вашим провідником. Обирають, ігумена забирають знов до Києва, до Дмитрівського монастиря, княжого монастиря. На його території зараз знаходиться Михайлівський Золотоверхий монастир. А до нього знов звертаються, і ось тоді стає новим настоятелем його учень, боярський син, який втік до нього від матері і сховався в печері Феодосій. І він продовжує і розвиває ту антонівську традицію. Навіть житіє Антонія десь загубилося, його пробував знайти свого часу один історик і літературознавець і мовознавець Шахматов, Олексій Шахматов із Петербурга. Але це тільки гіпотеза. Ми маємо окремі поодинокі записи у літописі, у пізніших виокремлених з літопису вже статтях Києво-Печерського патерика. І, може б, він пройшов непомітним, якби не його школа. Школа в тому високому євангельському сенсі, школа, якою була апостольська громада, сформована довкола Христа. Учитель стає таким не через слова, які він повідомляє, а через приклад життя, через дотримання того взірця, який він несе для своїх учнів. Саме таким був Антоній Печерський. Він і прийшов до Києва, знайшовши місце, яке чимось нагадувало йому Афонські печери. От кілька днів тому ми молилися разом із отцями і сестрами-монахинями там у Дземброні, де так добре видно із самого нашого монастирка Чорногору із її найвищими в Україні вершинами. І там добре згадувалося, це був якраз день пам'яті Афанасія Афонського, добре уявлялося собі паралелі між Афоном і Чорногорою, і нашими Карпатами. Але Київські гори також чимось подібні можуть здаватися до Афонської гори, особливо коли під'їздиш до Києва з Харкова залізницею чи авто і бачиш ці верховини, високі пагорби над Дніпром. Саме це уже візуально нагадувало йому Афонські гори. І може він відчув щось інше, те інше, що колись задовго до нього, майже за тисячу років до нього відчув апостол Андрій Первозваний, який поблагословив ці пагорби і провістив, що саме там знаходитиметься духовне серце нашого краю.
Це серце змусив битися Антоній Печерський по-своєму, своїм смиренням, покорою, посвятою і нетерпимістю до зла, нонконформізмом, відмовою пристосовуватися. Він навіть мусив, коли всупереч волі князя, незалежно від нього, дозволив постригтися вихідцям із придворного середовища, мусив переселитися до Чернігова, і там у Чернігові вважають, що печери на Болдиних горах копали Антоній і його сучасники. Можливо, це тільки легенда, але у всякому разі цей взірець твердого дотримання євангельського слова приніс нам святий Антоній. Зараз, коли ми всі з вами так болюче думаємо щодня над тим, коли ж то нарешті прийде очікувана перемога, коли нарешті ворог буде викинутий з нашої батьківщини, і ми заживемо спокійно. Саме тут і нам є нагода звернутися до джерел, до того джерела сили, яке закладав на Київських горах Антоній Печерський. Може, саме Господь і чекає від нас навернення, християнського радикалізму, вміння жити за Євангелієм, а не прикидатися, що ми є християни, вдаючи це формально, зовні і нітрохи не наслідуючи Христа в своєму повсякденному життю. Саме ось це наше національне навернення до Христа, зміна нашого життя і є запорукою нашої справжньої перемоги, бо перемоги здобуваються насамперед у наших з вами серцях. І молячись до преподобного Антонія Печерського, просячи його про небесне заступництво за наш народ, просімо Бога також, щоб Він дав нам силу віри, силу посвяти Антонія Печерського, щоб ми стали переможцями над гріхом, над спокусами. І саме тоді, і тільки тоді ми зможемо стати переможцями над усіма ворогами, які зазіхають на нашу землю. Амінь. Слава Ісусу Христу!